Попри те, що на Житомирщині немає власних гірських масивів чи морських берегів, область має чим приємно здивувати туриста. У першу чергу величезною кількістю визначних місць, які торкаються багатьох сторінок української історії та географії.
Ми гарно вміємо їхати в Європу, в світ, десь відпочивати, десь дивитися закордонні різні принади. Але надзвичайно ще мало приділяємо уваги нашим. А є що подивитися. Я кожен раз, як проходжу ці палатки, кожен рік, я кожен раз щось нове відкриваю. Отак в буденному житті мимо нього проїжджаєш, іноді не задумуєшся, що таку красу ми маємо, але ще не можемо поки що, може не вміємо, може не хочемо.
Житомирщина – це край не лише космонавтики та морозива. Головною задачею ярмарку є стирати білі плями з туристичної карти області, а таких поки що багато. Приміром, мало хто знає, що в Андрушівському районі колись конструювали літаки.
А в нас іще ж у Червоному е, є ж перший був е, е, як, літак. Ну, він маленький там були. Літакобудівництво було в нас в Червоному, отут, де маєток. То людям цікавиться, люди приїжджають. У нас також є музей старовинних речей, ще музей рушника, музейна кімната, де зібрано дуже багато таких старовинних, яким вже дуже багато років рушників.
Але будь-яким потенціалом ще потрібно уміло розпорядитися, говорять організатори ярмарку. За туриста слід боротися, в першу чергу інформаційно. Інакше Житомирщина таки залишиться транзитною територією до тих областей, де вже зрозуміли, що туризм – справа вигідна.